Всім привіт, друзі! <clears throat> Ну що ж, мої дорогі друзі, донецький Шахтар все-таки дізнався своїх суперників по Лізі Чемпіонів. Ну що ж, група F, якщо я не помиляюся. Донецький Шахтар зіграє з мадридським Реалом, з РБ Лейпциг та зі Селтіком. Ось такі дуже сильні команди, але, на мій погляд, те, що ж донецького Шахтаря є усі шанси, щоб поборотися. Звісно, що за другу сходинку. Чому б ні? Ну, давайте ще, знаєте, розберемо команди. І в кінці відео я все-таки дам свій прогноз, ось як я бачу розвиток подій. Ну, як я бачу розвиток подій? Розпочинаємо з мадридців. Ну що мадридці? Мадридці розпочали свій шлях зі Суперкубку УЄФА, перемога 2-0 над Айнтрахтом, дуже така спокійна перемога. Перемога над Альмерією 2-1, 2-1, точніше, на виїзді. Ну і 4-1 також виїзна перемога тільки вже над командою Сельту Віго. І мадридський Реал після двох турів займає другу сходинку. Вони поступаються Вільяреалу, який на першому місці. Хоча в них по 6 балів, але за рахунок різниці забитих та пропущених мадридці поки що на другому місці. Ну, тим не менш, 2 із 2 перемоги, тобто два матчі, дві перемоги мадридського Реала. І мадридський Реал, це, я вам хочу нагадати, це чинний переможець цього турніру. І я вам також хочу нагадати, що донецький Шахтар вже третій сезон поспіль буде грати з мадридським клубом. 2021 сезон тоді донечани два рази переграли мадридців 3-2 та 2-0. Але в попередньому сезоні 21-22 років тоді вже Реал два рази переміг донечан 5-0, на жаль, та 2-1. Тим не менш, мадридці дуже класно розпочали і, звісно, що незважаючи на те, що пішов Каземіро, один, до речі, один із ключових футболістів. Незважаючи на це, Реал все одно підписав Чуамені із Монако. Ну, тому команда дуже сильна. Проти такої команди, звісно, що будь-якій команді буде дуже тяжко. Але, звісно, що шанси завжди є. РБ Лейпциг, РБ Лейпциг. Про цю команду тепер, ну, як вони розпочали? Розпочинали з програшу 3-5 проти Баварії. Там Лейпциг показав достойний бій, і незважаючи на те, що команда 1-4 програвала, команда навіть, незважаючи на це, не здається, і 3-5 отак дуже красиво програли, то там 3-4 було, але на останніх вже секундах п'ятий м'яч вони пропустили. Тим не менш, чемпіонат розпочали, на мій погляд, ну не надто. Дві нічиї, одна поразка, 1-1 зі Штутгартом, 2-2 з Кельном і поразка від Уніон Берліна 1-2 на виїзді. Звісно, що це, напевно, не такий старт, на який розраховував РБ Лейпциг. Ну і поки що вони на 11-му місці, різниця забитих мінус 1 і 2 очки за 3 поєдинки. Ну, на мій погляд, це не надто прям такий уж і хороший старт, але тим не менше, РБ Лейпциг — це команда з характером, і РБ Лейпциг це команда, яка вміє з таких ситуацій виходити. В них у попередньому сезоні вони так само розпочали, а зайняли четверте місце. І то десь кінцівку вони провалили, на мій погляд. Тому Лейпциг — це така дуже сильна команда, яка може, звісно, що тиснути. Лейпциг — це команда, яка ніколи не здається, і проти такої команди дуже тяжко грати, тим більше Лейпциг ще в пресингу грає, ну дуже тяжкий суперник попався донецькому Шахтарю. І, на мій погляд, Лейпциг ще в чемпіонаті Бундеслізі ще покаже хороший бій і здобуде чимало перемог. Але тим не менш, поки що не надто хороший старт, хоча команда, я розумію, пішов Мюкелі та пішов Анхеліньо, пішов також з команди. Але, мої дорогі друзі, прийшов Тімо Вернер, який повернувся, і прийшов Рама із Хофенхайма. Тому ось якось так. Хтось пішов, але хтось і пішов. Тімо Вернер — це дуже хороше підсилення. Ну, буде дуже тяжко, РБ Лейпциг — це така дуже сильна команда, ну буде тяжко. А Селтік, шотландська команда, вона також дуже сильна. У своєму чемпіонаті вони взагалі там зіграли 4 тури, впевнене перше місце, різниця забитих плюс 11. На 2 очки вони Рейнджерс випереджають. Селтік прям дуже класно розпочав. Розпочали вони З перемоги над Абердін 2-0, Росс Каунті 3-1, Кілмарнок 5-0, Хартс 2-0. Ну, ось такі команди. Селтік дуже спокійно, причому Селтік, це я дивився, як там, ну, там в середньому там за 60% володіння мають. Тобто домінування, просто фантастичне домінування. Тому якось так. Проти Селтіка, ну, також, знаєте, не подарок суперник, відверто не подарок. Шахтар розпочав чемпіонат України і розпочав, на жаль, з нічиєї з Металістом 19-25, 0-0. Чому, на жаль? Тому що, ну, на мій погляд, донеччани награли на 3 очки. Так, я розумію, що там у Металіста були моменти. Але, знаєте, ну, на мій погляд, Шахтар все-таки мав забивати та перемагати. Але, на жаль. Наступна гра, до речі, Шахтар проведе з Кривбасом 28 серпня в 15:00, тому не пропустіть матч донецького Шахтаря. Ну і я вам також хочу, друзі, сказати те, що мені що сподобалося в матчі проти Металіста, це те, що донецький Шахтар дуже багато розпочав бити по воротах, і, до речі, це дуже класно, тому що 20 ударів донеччани нанесли по воротам суперника. Це дуже класно, тому що в попередніх сезонах, ну, Шахтар любив довірно, знаєте, розігрувати, тобто не було такої кількості ударів. А тут, бачите, дуже багато вони б'ють, та й на зборах вони дуже багато били. Тому це і мені подобається у донецького Шахтаря. Тим більш, до речі, підписав бразильця. Ось так, мої дорогі друзі, Лукас Тейлор перейшов в донецький Шахтар, Іван Петряк також повернувся. Ну, мої дорогі друзі, шанси є. Плюс ще там Ласіна Траоре відновлюється. Ще Олександр Зубков не встиг дебютувати. Тому буде бій, мої дорогі друзі. В будь-якому разі буде бій. Буде бій, я впевнений, що донецький Шахтар, навіть незважаючи на таких прям, ну, реально сильних суперників, ну, я впевнений, донецький Шахтар може дати бій. Мій прогноз, ну, друзі, мадридський Реал однозначно перше місце, це, ну, однозначно Реал перше місце. Тут питань, ну, просто не може бути. А ось за друге місце, ну, знаєте, тут буде йти боротьба між Лейпцигом, Шахтарем та Селтіком. Тому буде дуже, звісно, що така боротьба, але, на мій погляд, те, що саме німці мають більше шансів, щоб посісти друге місце. Ну, все-таки чемпіонат Німеччини, він дуже такий конкурентний.
Там дуже сильні суперники, там тут таке Кьольн, Уніон, це дуже сильні команди. Тому ось тут чемпіонат у Лейпцига, ну, дуже сильний. Тому я бачу РБ Лейпциг на другому місці. А ось на третьому місці я бачу Шахтар. Ось чесно, ось я бачу донецький Шахтар на третьому місці. Хоча деякі люди взагалі не вірять, те, що Шахтар взагалі-то хоча б одне очко набере. Але я, звісно, що вірю. І, звісно, що з Селтіком спокійно можна боротися. Незважаючи на те, що Селтік це, ну, прям, ну, така прям сильна команда, але, на мій погляд, тут Донецького Шахтаря є всі шанси, щоб посісти третє місце, а там далі і побитися і за друге місце. Чому б і ні? І, значить, будемо молитися, те, що вдасться Шахтарю посісти друге місце, але якщо бути реалістом, ну, на мій погляд, на третє місце воно більш десь реалістично. Хоча, знову таки, Селтік це дуже така сильна команда. Ну, я їх Селтік ставлю на четверте місце, хоча знову таки, що Лейпциг, що Шахтар, що Селтік. Да, Селтік може посісти друге місце теоретично, чому б і ні. Ще раз повторюсь, це дуже класна команда, тому буде дуже тяжко. Тож Реал перше, Лейпциг друге, Шахтар третє, четверте Селтік. Ось такий мій прогноз, хоча подивимося, як там все буде. Тобто прогноз це прогноз, а як буде все в реальному житті, подивимося. Але хочу сказати лише одне, те, що донецький Шахтар ніколи не здається і бій буде. Бій буде. Поки ще не знаємо, з ким перший матч зіграє Шахтар, там, якщо не помиляюся, завтра мають провести там, ну, определити там, значить, час. Ну, зрозуміло, то що 6 та 7 будуть проходити матчі. Я маю на увазі 6 вересня та 7 вересня буде проходити матч Ліги Чемпіонів. Питання, з ким перший матч зіграє Шахтар? І саме де, вдома чи на виїзді? Хоча, на мій погляд, це не має ніякого значення, тому що домашні поєдинки донецького Шахтаря будуть проходити не на СК Олімпійський, не в Україні, а саме, на жаль, в Польщі. На жаль, не в Україні. Ну, звісно, що дуже дякуємо Польщі, що вони дали цю змогу. І там стадіон дуже такий дуже класний, тому я думаю, підтримка вона все одно буде, тому за це ми маємо подякувати, звісно, що Польщі, те, що вона дала таку можливість Донецькому Шахтарю. Ну, ось таке відео у мене вийшло. Я ще раз назву свій прогноз. Ще раз назву свій прогноз на цю групу. Реал перше місце, Лейпциг друге місце, Шахтар Донецьк третє місце, Селтік четверте місце. Хоча, звісно, що вболіваємо за Шахтар та віримо в те, що команда зможе вийти до 1/8 плей-офф. Чому б і ні, шанси вони завжди є. І, на мій погляд, ця група, вона, ну, має всі шанси Ось ця група, ось відверто, вона має всі шанси для Шахтаря, щоб дати бій. Ну і з мадридським Реалом дуже цікаво подивитися на цей матч. Вже вкотре. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Тому ось таке відео у мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Давайте, друзі, з вами був Даня. Всім удачі, всім до побачення.